Зігріта, розпалює собою в грудях почуття, та не наважусь відірватися від літа, аби пірнути вглиб осіннього буття. Допоки акварельна сукня не зносилась, живі дощами барви не намокли вщент, твердить одне, що осінь сонячно напилась, холодної зими ще не настав момент. Барвистих чар осінніх серцем я торкаюсь, юнь осені, вбираючи живу красу, в осінній ніжності красою укриваюсь, котра заплетена в незайману косу. Коли пора осіння для зими ще стінка, і холод взяти в бран її немає сил, одне говорить: в осені царує жінка, котра не опускає ще осінніх крил. Недавно ми святкували День матері, і я наступний вірш зачитаю «Мами пісня». Завірюха засипає хату сніжним помелом. Мама ще не засинає, шиє шовком за столом. В зимній час, в годину пізню, як довкола все засне, заспіває мама пісню про життя своє журне. Вчув ту пісню завірюха, затихає у дворі, місяць мами спів підслухав і засяяв угорі. Шибку морозець гаптує, срібну тишу ніч пряде, голка в рушнику нуртує, туга з пісні в зиму йде. Мами пісня так душевне, сіє зернами надій, буде втішний день, напевне, діти всі зберуться в рій. Ну і наступний вірш, більш такого філософського напрямку, називається просто «Руки». Руками дивосвіт будують, за мир теж руку подають, життя будоване руйнують, руками люблять, чинять лють. З'єднайте у долоні руки, до серця щиро притуліть, нехай розчують світу звуки, у слово вкладені, любіть. Від примх з'являються омани, яких вершить людська рука, хоча відкриті руки мами на добре пестять малюка. Та згодом чадо хибну штуку, глитнувши, йде через тіла, покинув щиру мами руку, нещирі звершує діла. Зведіть долоні руки сильні, коли вершиться ваш кортеж, нехай розчує серце жильні і руки хлібодара теж. В руках є необмежні ж сили, вони спізнали міць меча, Але могуті не впросили, як в них спалахує свіча. Дякую.